Спробувати його повозити. От зараз перехоплення. Хороше перехоплення. Ванат, м'яч. Удар буде. Удар! Удар, м'яч в сітці воріт. 1-0. І забиває Олександр Андрієвський. Андрієвський забиває у цьому поєдинку. Прекрасно, просто прекрасно зараз зіграв Владислав Ванат, який до кінця поборовся за м'яч. Зараз подивимося повтор. Хтось з партнерів скинув дуже зручно під удар Андрієвському. І бачите, вже на сьомій хвилині зустрічі 1-0 на користь київського «Динамо». Дуже впевнено, дуже якісно себе буде почувати тепер «Динамо». Олександр Андрієвський, який свого часу виступав у складі «Зорі». І виступав він не просто у складі «Зорі», а навіть викликався до табору національної збірної, саме перебуваючи у складі «Зорі». Поборовся, побачите, тут скинув. Шапаренко скинув зараз під удар Андрієвському і асист для Миколи Шапаренка. Ванат поборовся дуже класно, дуже класно скинув під ліву ногу зараз Андрієвському цей м'яч Микола Шапаренко. І просто вже довелося, ну, нічого не залишалося, просто розстріляти ворота Сапутіна, влучити у кут воріт з близької відстані Олександру Андрієвському. Вівчаренко на фланзі. Можна віддавати на Шапаренка. На Шапаренка передача вперед. Намагається наздогнати його Антюх. Шапаренко. Послизнувся Шапаренко, але м'яч зберіг. Дуже здорово пробив Кабаєв. Пробиває Кабаєв! Фантастика! Просто неймовірний м'яч забиває зараз Владислав Кабаєв. Просто неймовірний, просто дивовижний м'яч забиває ворота своєї колишньої команди Владислав Кабаєв. Ну що, вітаємо, тому що дуже важко йому було у київському «Динамо» акліматизуватися, але вже зараз Кабаєв забиває, є одним з лідерів і, звичайно, що ну просто блискуче. Фантастично тут. Я розумію, що Шапаренко зайде в роздягальню і скаже, що з такої передачі будь-хто міг би забити м'яч у ворота суперників, але як би там не було, але знову результативна передача від Миколи Шапаренка. Бачите, як тут обіграв суперника Кабаєв і пробив самісіньку дев'ятку воріт. 2-0. 2-0. Воно коли летить, то вже летить. Ну і знову ж таки, як би це було не смішно, але відзначаємо результативну дію Миколи Шапаренка, який тут ледь не послизнувся, але м'яч зберіг. Як здорово. Бачите, тут Мічин не зумів, ну, дуже легко обіграв його Кабаєв. Дуже легко на протиході. Під дальню ногу обробив м'яч Кабаєв, скинув собі під удар і так влупив у дев'ятку воріт. 2-0 на користь «Динамо». Подача на ближню стійку. 3-0. 3-0. Ярмоленко забиває. Чи Бражко? Бражко. Бражко забиває. Знову він все-таки підстеріг свою дальню стійку. Чомусь здалося, що Андрій Ярмоленко так, знаєте, засвітило. Але все-таки це Бражко. Хто б міг подумати? От я сам себе зараз виправляю. Ну, звичайно, дальня стійка при стандарті. Хто там може бути? Звичайно, що Бражко. 3-0. Класична <laughs> атака, класичний розіграш, як для київського «Динамо» у цьому сезоні, тому що подача на ближню стійку, продовження і ворота Олександрії.
Так забивав Бражко, так він забиває і сьогодні. А, Ярмоленко на ближній стійці якраз скинув. Скинув на Бражка, сьомий на шостого. Бачите, як тут по порядку забивали <laughs> динамівці. Сьомий продовжив, шостий забив, щоправда, лік назад пішов. Ну, але в будь-якому разі це 3-0. 3-0. 3-0 щось показує зараз Попов Омельченко, що типу хтось його атакував, але поки що ми бачимо, як Попов вітає Бражка. Ну і Бражко отаке от святкування.
Німчанінов та Ярмоленко – це їхня боротьба, їхні дуелі, це флешбек із минулого чемпіонату України. Дуже досвідчені футболісти. Ось момент. Ванат б'є по воротах і забиває. 1-1 робить рахунок. Ті цифри, які на спині Владислава Ваната, зараз будуть і на табло. Помилка із виносом м'яча з власного штрафного майданчика. І дуже сильний удар повз Олександра Бандуру. Динамо зрівнює рахунок на 27-й хвилині і забиває перший м'яч в сезоні. Давайте дивитися. Кабаєв віддав передачу на Сидорчука. Сидорчук відпасував. І ось тут Володимир Одарюк. Бачимо, що центральні захисники звузилися. Одарюк опустився на місце лівого оборонця дуже глибоко і помилився з виносом Одарюк. Помилився. Ось було 1-0, так як на спині Володимира, а стало 1-1, так як на спині Ваната. І в протихід Бандурі, який вже намагався вибрати місце у воротах на лінії для того, щоб покраще обрати позицію. Ванат дуже сильно пробив йому хороший гол, майстерний гол форварда «Динамо». Шапаренко. Шапаренко здорово знаходить позицію. Кабаєв. Кабаєв прострілює. Шанс для Буяльського. Буяльський скидає на Ваната. Ванат б'є 2-1. Владислав Ванат робить дубль за кілька хвилин. І «Динамо» вже попереду. Ну, Микола Шапаренко один із найкращих гравців цього матчу поки що, якщо не найкращий. Постійно м'яч у його ногах, постійно він знаходить можливість пройти з ним у глибину. Зараз саме Шапаренко зробив дуже багато для цієї атаки. По-перше, підібрав м'яч у правильній позиції, втік від Твердохліба, віддав своєчасну передачу на Кабаєва, зайшов у штрафний майданчик, просив м'яч, однак Буяльський вибрав інший розвиток атаки. Він вибрав віддати передачу на Ваната, який знаходився у дуже зручній позиції, зручнішій для того, щоб віддати йому пас, ну і для того, щоб пробити знову надзвичайно проблемно для Бандури. Ось воротаря важко звинувачувати. Удар був із дуже близької відстані, удар був з-під захисника, удар був дуже чіткий. Пенальті. Розбігається Буяльський і забиває.
Найкращі бомбардири «Динамо» в чемпіонаті минулого сезону обидва сьогодні забили. Ванат дубль з гри, Буяльський гол з пенальті. Цілком ймовірно, що цей пенальті мав би пробивати Андрій Ярмоленко, якби він залишився на полі. Однак Ярмоленка вже замінили, і пенальтист звичний. Так само, як і Ваната вже замінили. Ще один звичний пенальтист Віталій Буяльський пробив по воротах і пробив без варіантів для Ольхового. Третя хвилина, останні секунди сьогоднішнього поєдинку. Динамо продовжує атакувати і буде простріл в штрафний майданчик. До Буяльського пас не доходить від Дубінчака. Шепелєв. Ще одна хороша позиція. Шепелєв, Шепелєв, Шепелєв під удар. Бражко стріляє, сейв, удар, добивання. М'яч у воротах. 4-1. Караваєв забиває. Олександр Караваєв теж починає цей сезон з голу. І «Динамо» поки що єдина команда, яка в цьому турі виграла у три м'ячі. А хто б міг подумати, що так буде у першому таймі після вилучення Попова, особливо на старті другого тайму, коли кияни мали багато проблем, а Минай мав багато моментів. Тому, чесно кажучи, насолоджуючись ось цим голом, гарним ударом Бражка і добиванням Караваєва, який не знаходився в офсайді через позицію Німчанінова, варто сказати, що у цьому матчі все могло бути інакше, якби Минаю трошечки більше пощастило. Тому, ще раз насолоджуючись цим голом і дивлячись на результат цього поєдинка, варто тримати у думках взагалі весь матч і те, як він проходив.
Ну, добре контролюють м'яч футболісти Руха, але тут головне зараз, бачите, помилка від Юрія Володимира Герете. Удар! М'яч в сітці воріт! М'яч у сітці воріт. Олександр Тимчик забиває. Помилка зараз молодого голкіпера львівської команди. Бачите, ну, молодість, юність. Буває таке. Намагалися контролювати м'яч футболісти Руха. Дуже чітко перекрили всі можливі ходи футболісти київського «Динамо». Намагався глибоко вийти в атаку Юрій Володимир Герета. Віддав передачу, і Тимчик, перехопивши м'яч, відразу пробив по воротах. І знову ж таки м'яч якось ковзнув так під руками у голкіпера Руху. Бачите, ну, мав шанси врятувати, повинен був врятувати цей момент голкіпер львівської команди. Ніби і віддав передачу невдало, але знову ж таки удар у Тимчика, ну, далеко було до воріт. Зручний удар для голкіпера Руху. Ну і 0-1. 0-1, звичайно, що для Руху 0-1, для господарів поля 1-0. Звичайно, що для київського «Динамо» це дуже важливий цей гол, дуже важливий цей результат. Бачимо, як Караваєв зараз вітав Олександра Тимчика. Справді, Знову не дуже вдало грає Юрій Володимир Герета. М'яч у штрафному майданчику. Ще один удар! 2-0. 2-0 і знову голкіпер Руху помиляється. Кабаєв забиває. Нарешті забиває Кабаєв. Вся команда прибігла вітати Владислава Кабаєва. Так довго він чекав цей гол. І все-таки він його забив лівою ногою. З третьої спроби. Він все-таки знайшов цю можливість. І бачите, як вітають зараз. Я думаю, що дуже довго йшов він до цього голу. Радість 2-0. Знову невзручне становище поставили голкіпера футболісти Руху. Перехопив м'яч Кабаєв, взяв на себе гру і лівою ногою поклав м'яч в кут воріт. 2-0. 2-0. Сьогодні забивають ті, хто, ну, в «Динамо», скажімо так, м'яко кажучи, рідко забивають. Це Олександр Тимчик і Владислав Кабаєв. Для Кабаєва це перший офіційний м'яч в складі київського «Динамо». Хитнув Дідик, тут помилився, вже пішов він під праву ногу. Міг стояти десь до кінця, бачите, так хитнув його Кабаєв і зробив йому Дідик коридори, в який влучив Кабаєв, і от вона радість.
Бражко пробиває низом перед собою, голкіпери на добиванні. Грають кияни 1-0. Забиває команда Шовковського Андрій Ярмоленко. Опинився там, де треба. Зараз сьомий номер «Динамо» і скористався цим відскоком м'яча. На 40-й хвилині «Динамо» таки зробило те, що намагалось зробити увесь цей перший тайм. Забити у ворота Вереса. Розчарований тренер рівненської команди, звичайно, тут з їхнього боку дуже прикрий пропущений м'яч, адже усі атаки вони стримували, а тут відскок м'яча, де першим опиняється суперник. Бражко низом б'є зі штрафного, Ющишин не дуже впевнено перед собою м'яч переводить. Ну а далі вже Ярмоленко. Ось це досвід, це гольове відчуття від лідера київського «Динамо». Ну і до стінки, звичайно, також є питання. Стінка розсипалась в момент удару Бражка. Там між двох футболістів Вереса пролітає м'яч. І Андрій Ярмоленко. Ну, хто ще в такій ситуації має вести команду за собою? Ну, «Динамо», до речі, теж грає вже в такому енергозберігаючому режимі. Так само десь тримаючи в думках, що попереду вже цього ж тижня буде ще один матч, але зараз момент забити вдруге і удар по воротах забиває «Динамо» 2-0. Забиває Матвій Пономаренко. Він таки свого домігся. Перший гол у прем'єр-лізі від 99-го номера «Динамо». На 80-й хвилині нападник киян робить рахунок 2-0 і робить перевагу своєї команди максимально комфортною вже на завершенні цієї гри. Спрацювала заміна знову Олександра Шовковського, Пономаренко, який тільки декілька хвилин тому з'явився, відзначається забитим м'ячем. Ну і уся команда зараз вітає молодого нападника.
У попередніх матчах, коли теж з'являвся Пономаренко, були у нього моменти, щоб забивати. Десь голкіпери рятували, десь просто не щастило. Ось тут добре відкрився Пономаренко, запропонував себе, показав, що він вільний, отримав м'яч. І в доволі обмеженому просторі тут між кількох суперників пробив нападник «Динамо». Врятував Бущан. Ось неточний пас у штрафний майданчик від Вереса. Пономаренко. Пономаренко віддає хороший пас. Вихід віч-навіч у «Динамо». Можна забивати третій пас на порожні ворота. І це 3-0. Забиває команда Шовковського. І ось це вже точно крапка. Володимир Шепелєв. Ще один гравець, який вийшов на заміну, забиває у «Динамо». 3-0. Тут уже на просторі, на швидкості «Динамо» просто не залишає шансів своєму супернику. Володимир Шепелєв забиває, і він також після виходу на заміну. Ще раз дивимося за цією атакою. Пономаренко віддає поміж двох захисників. Прекрасна передача. Ну і тут все бачив. Все бачив зараз біля чужих воріт Назар Волошин. Другий асист від Волошина. Він спочатку Пономаренко асистував, зараз Шепелєву на порожні ворота викотив. Ось це справді командна робота. Міг і сам забивати Волошин, але бачив, що краща позиція у Шепелєва, і віддав передачу своєму партнеру по команді. 3-0. Ну, вже рахунок до розгромного доводить «Динамо».
Подача на дальню стійку, удар, м'яч в сітці воріт. Прекрасно забиває Володимир Бражко. І знову він забиває, як і... Тобто матч проти ЛНЗ він забив, забиває сьогодні. Блискуча просто комбінація, подача на ближню стійку. Скинув партнер на дальню і просто розстріляв Володимир Бражко зараз голкіпера Олександрії. Дуже спокійно забили. Ну, в принципі, напрошувався цей гол вже, тому що моменти йшли <clears throat> для «Динамо». І звинувачувати Єрмакова тут так само немає ніякого сенсу. Подивіться, подача на ближню стійку, скидка на дальню, і тут один Бражко просто розстріляв. Подача, дуже хороша подача.
Рахунок у матчі відкрито.
І м'яч в сітці воріт.
М'яч у ворота команди Олександрія забив Володимир Бражко,
Караваєв, у мене таке враження, що саме він поборовся так, він скинув на дальню стійку, він був на ближній стійці, стрибучий футболіст. І все зробив для того, щоб Бражко забив цей м'яч. 1-0 для київського «Динамо». Бражко.
Караваєв входить у штрафний майданчик Караваєв, атака продовжується. Простріл! М'яч в сітці воріт. Забиває зараз Ванат. Ванат забиває практично в наступній атаці. Лежить Караваєв, він відходить від нокдауну, а тим часом атака, відразу м'яч в сітці воріт Олександрії. Дуже здорово тут розібрався спочатку Караваєв, який зумів пройти. Потім Ярмоленко, ну і вже Ванат, який нарешті забив. Подивіться, яка посмішка. Ну, така напруга спала, десь, можливо, тягар відповідальності спав.
М'яч у ворота команди Олександрія забив Владислав Ванат, номер 11.
Йде передача на Караваєва. Караваєв, бачите, тут прокидує один дотик, програє Мартинюк, порушує правила. Ярмоленко правою ногою. І так обережненько, обережненько так проштовхнув м'яч. Подача зараз. Подача. Удар! Удар! І м'яч в сітці воріт. М'яч у сітці воріт забиває зараз Володимир Бражко, який знову підстеріг дальню стійку. І рахунок стає 3-2. А стає чи ні? Будемо дивитися повтор цього епізоду чи ні? Тому що хотілося б побачити, от насправді. Ну, тут підказують, що ніби не було і не може бути положення поза грою. Ну, я для того, щоб пересвідчитися, все-таки хотілося побачити. Але гол практично ідентичний. Дивимося. Дивимося. Немає ніякого офсайду. Абсолютно ніякого офсайду. Дуже не вдало зіграв тут футболіст Олександрії.
М'яч у ворота команди Олександрія забив Володимир Бражко, номер 6.
Здається, Сігеєв, так, який залишився. Восьмий номер. Сігеєв, якраз він залишився, він залишив у грі Володимира Бражка. І тут розстріляв Володимир Бражко, який забиває сьогодні другий м'яч у складі київського «Динамо». І футболіст, який забиває практично ідентичний м'яч. Він забив перший гол, коли так само підстеріг дальню стійку. І от зараз замість Караваєва вийшов у нас Олександр Тимчик, а «Динамо» забиває третій м'яч в цьому поєдинку.
У складі команди «Динамо» відбулась заміна.
Бущан. Не дуже зручний для нього пас, але Бущан все рівно знаходить можливість для того, щоб віддати передачу на Дубінчака. Дубінчак. Ну все, от це десь трошки спав темп цього пресингу. Вийшли футболісти київського «Динамо» з-під пресингу. І пас. Пас зараз на Кабаєва. Кабаєв проти нього знову ж таки біжить. Кабаєв виходить сам на сам. Кабаєв! Удар 2, 4-2. У мене в якийсь певний момент здалося, що Кабаєв хотів сам забивати вже, тому що не вдається йому забити, він вже добіг. Просто вложив м'яч він у ногу зараз Віталію Буяльському. 4-2. І, в принципі, матч закрито
М'яч у ворота команди Олександрія забив Віталій Буяльський, номер 29.
у цій грі. 4-2. 4-2 дуже непроста історія, але дуже довго виходили з-під пресингу футболісти київського «Динамо». І таки вийшли вони з-під цього пресингу. Подивіться, Бущан віддав на Дубінчака. Дубінчак знайшов всередині поля партнера. Знайшов Бражка. Передача зараз на Буяльського. Буяльський на хід Кабаєву. Ну, вже нема сил у Мартинюка. Немає сил Мартинюка, щоб наздогнати Кабаєва. Кабаєв показав, що буде пробивати, але все-таки вклав м'яч прямісінько у ніжку Віталію Буяльському. Просто вклав м'яч у ніжку і 4-2. 4-2, дубль Бражка.
Ну, це лавка запасних Дніпра 1. Тут, звичайно, що вибір гравців куди менше, ніж у динамівці. Продовжують атакувати кияни. І момент зараз у Ваната. Ванат падає. Ні, не завдає він удару. Кабаєв його удари. Все ж таки гол 1-1. Владислав Кабаєв зрівнює рахунок. Отримав пошкодження Волинець у цьому епізоді. Довга атака Динамо все ж таки закінчується ударом в ворота. Ударом від Владислава Кабаєва. Давайте дивитися повтор. Ну, по-перше, Кабаєв розпочав цю атаку. Потім перша передача Буяльського не пройшла, пройшла друга, Ванат впав у боротьбі з суперником і вже Кабаєв добив. Навряд чи тут було порушення правил. Не втримався на ногах Ванат у боротьбі з двома гравцями Дніпра 1. І потім вже Кабаєв забиває у ворота, які залишилися без воротаря. Бабенко. Не пройшла його передача на Мірошниченка. Шепелєв, можливо, контратака буде в «Динамо». Ну тут притримав Шепелєва Адамюк. Продовжується атака. Бражко. У нього є оперативний простір. Бражко далі з м'ячем. Передача на Супрягу. Супряга на Ваната. І це 2-1 на користь «Динамо». Яка ж атака у них вийшла? «Динамо» так і забиває гольова від Супряги і гол від Ваната. І навіть Бущан сюди прибіг святкувати. Оце так розв'язка, оце так момент, оце так емоції в матчі Дніпра 1 і «Динамо». Емоції, до яких ми звикли. І схоже, що знову нічиї не буде, хоча у Дніпра 1 ще є час. Ще є 5 доданих хвилин. Усміхається Шовковський. Усміхається. Через те, що навіть попри проблеми, через те, що попри те, що «Динамо» залишилося в меншості, їм вдалося забити дуже важливий м'яч. Про що Сваток говорить з арбітром? Тут, можливо, теж жовта картка. Я так розумію, що жовта картка Сватку. Ну, дуже класна атака, насправді. Швидка атака вдалася зараз динамівцям. І не зовсім зрозуміло, чому такий простір дали Бражку. Здорово зіграв Супряга. Подивіться, як Супряга відчув цей момент. Ніхто не атакує Бражка, Бражка забули. Ну, просто втомилися гравці Дніпра 1. Вони до кінця оцю щільність, яка була їм властива протягом усього матчу, не втримали.
Бражко далі дає абсолютно правильну розрізну передачу і здорово грає Супряг.
Дячук знову спроба широко атакувати Беніто. Бражко розвертається. Бражко у центр, там немає вже нікого з динамівців, але Андрієвський відбирає м'яч. Беніто ставить корпус, Беніто пробиває! І м'яч влітає у ворота. М'яч опиняється у сітці воріт Беніто. Він сам собі створив цей момент. Він якраз корпусом в момент передачі відіграв суперника. І знову був близьким до того, аби відбити цей удар Кичак, але цього разу не пощастило. Ну тут футболісти Оболоні, вони якраз і стосовно моменту єдиноборства Беніто мають докори до арбітра. Мовляв, фолив в атаці футболіст «Динамо». Але поки що, принаймні, святкує цей епізод футболіст киян. Дивимося ось тут Андрієвський чіпляється за м'яч. Ну і насправді
Рахунок у матчі відкрито.
там ще й по положенню поза грою могло бути питання, але м'яч від ноги все ж таки рикошетив, тому офсайд тут, мабуть, можна відкинути в цьому епізоді.
М'яч у ворота команди «Оболонь» забив Беніто, номер 77.
Це не була передача футболіста «Динамо». Єдине, за що можна тут зачепити, це ось єдиноборство Беніто, але і там не виглядало все на порушення правил. Тому Оболонь пропускає. І заміна спрацювала у Шовковського. Дає дозвіл, дає свисток головний арбітр. Розбігається Ванат і дуже легко забиває 2-0. 2-0, ось це вже, до речі, типовий рахунок для «Динамо» Шовковського. Кривбас, Рух саме з таким результатом «Динамо» перемагало. І зараз теж два сухі м'ячі, принаймні поки що, забивають кияни.
М'яч у ворота команди «Оболонь» забив Владислав Ванат, номер 11.
Забиває команда Олександра Шовковського. Відзначився все ж Ванат сьогодні. Зміг забити з пенальті під кінець поєдинку нападник київського «Динамо». Ну, Кичак, скільки він рятував сьогодні, не забив. Ну і ще раз дивимося ось момент. Не вгадав напрямок удару капітан Оболоні.
Тим часом момент «Динамо» і м'яч у воротах. Володимир Шепелєв забиває. 38-ма хвилина. Ось ми якраз дивилися, що все почалося. Все почалося з порушення правил. Все почалося з боротьби, яку спочатку «Динамо» виграло в Чорноморця на своїй половині поля. І завершується голом на 38-й хвилині.
Важливий гол для «Динамо Київ» в контексті того, як розвивався сьогоднішній поєдинок. Давайте ще раз подивимося. Розіграш, передача Караваєва, передача на Волошина. Волошин пробив, Варакута дуже грубо помилився і добив м'яч у ворота. Володимир Шепелєв. Ось так. Данило Варакута привіз у власні ворота. Шепелєв, ну, з його боку, звичайно, з боку футболіста, який атакує, все зробив правильно, добіг до кінця. Зреагував на помилку.